Вітаю всіх глядачів. Ви дивитесь канал «Знай ua». Підписуйтесь на наш YouTube канал, будете знати більше. Мене звати Олександр Близнюк. Будемо обговорювати актуальні і поточні питання сьогодення. Дуже часто наші глядачі цікавляться тим, от чому дуже часто, як на їх думку, несправедливо відключають електроенергію. Ми розуміємо, що йде війна, ракетні атаки Російської Федерації на об'єкти інфраструктури вносять зовсім інші корективи в наше звичне життя. Але тим не менш, людям завжди хочеться справедливості. Виконавчий директор економічного дискусійного клубу, економіст Олег Пендзин зараз з нами на зв'язку, ми з ним поспілкуємося і в тому числі на ці теми. Ну, давайте з цього почнемо. Ми з вами обговорювали про те, що, наприклад, в мене не було 30 годин світла. 30 годин на добу. А, вмикали світло на півгодини. Ну, я вважаю, що це фактично не вмикали, тому що навіть нічого не працювало. Як ви вважаєте, як пояснити людям, що є об'єктивні обставини і, можливо, є якісь нюанси, на які варто звернути увагу, щоб вони розуміли, де є справедливість, а де є, можливо, якісь неточності і недопрацювання влади?
Ну, добрий день. Значить, дивіться, щоб ми зрозуміли з вами, за що йдеться мова, давайте ми собі коротко уявимо, як виглядає енергосистема України. Тобто є генерація, є ядерні енергоблоки, є теплові електростанції, гідроелектростанції. За електростанції з відновлюваних джерел ми зараз не говоримо, тому що вони практично на сьогоднішній момент знищені в багатьох місцях. Ми говоримо за класичну українську енергетику, тобто теплові, гідро і ядерні. І є кінцевий споживач. Це може бути бізнес, чи може бути ми з вами. Ми живемо з вами в оселях, бізнес там має якісь там виробничі площі. Між генерацією і кінцевим споживачем є система енергопостачання. Тобто є Укренерго, тобто лінії електропередач, високовольтки, є система комутації, тобто є система передачі отої енергії, що зібрана з генерації вам. Вона йде по електромережах, вона йде через трансформаторні підстанції, вона йде через механізми вже, так би мовити, прикінцевого постачання, тобто коли від трансформаторів ведуть розводка по конкретних оселях. Тобто є диспетчерські, які регулюють під'єднання тих чи інших генерацій до споживача. Тобто ми маємо розуміти, що більше, ніж генерує генерація, ви зняти не можете. Якщо ви зняти не можете з генерації, вона об'єктивно має зменшувати загальний обсяг виробництва енергії. Чому? Тому що електрична енергія, ну, окрім там деяких дуже окремих випадків, пов'язаних із акумуляторними батареями, електроенергія надовго запастися ви не можете. Тобто, ну, от є там якісь джерела безперервного живлення, є там якісь акумулятори, є якісь там, скажімо, павербанки в невеличкому обсязі, але основна маса електричної енергії доводиться до споживача в межах того, що вироблено генерацією сиюсекундно. А тепер давайте подивимося, по чому на сьогоднішній момент б'є ворог. Ворог б'є, ну, по генерації трошки, безперечно. Але в основному останні удари ворог наносить по трансформаторних підстанціях. Він наносить удари по системі енергорозподілу. Що відбувається в цій ситуації? Коли знищується система енергорозподілу, то кінцевий споживач не може отримати, власне, згенерованої потужності, а власне, генерація не має де розподілити ту потужність і вимушена заглушати загальний обсяг виробництва, тому що нема де діти ту енергію, що вона зробила. Тобто посередник між генератором і генерацією і споживачем знищено. І якщо теоретично можна там захистити якісь там енергоблоки ядерні, поставивши протиповітряну оборону, то трансформаторні підстанції фізично ви не захищите, тому що їх дуже багато по території України. <clears throat> Ще один момент, який дуже є специфічний і треба розуміти. Ну от ви приїжджаєте в новобудову, от у вас велике приміщення, яке ви хочете зробити кухнею, так? І от ви думаєте, от я хочу тут помістити вбудовану кухню, меблі зробити. Ви їх прилаштували під ті конкретні обриси тої кімнати, яка є. От воно все гарно встало, воно працює, ви там живете, користуєтеся тою кухнею. Потім ви вирішили переїхати на іншу квартиру. Як ви думаєте, ви зможете ту кухню забрати і помістити в інше приміщення?
Ні, звичайно.
Ні, звичайно. Приблизно така сама ідеологія закладена в трансформаторні підстанції, які сформовані. Вони робляться під конкретний перелік споживачів, які, ну, забезпечуються, власне, цим трансформатором.
Тобто кожен трансформатор, він унікальний. Він прилаштований під конкретні, там, його можна там скласти як лего, там можна щось долучити, доробити, але він сам по собі, в тому остаточному вигляді, в який він існує, він є унікальним. Якщо ви розбиваєте цей трансформатор, вам його заново, ну от як ту кухню з меблей, ті антресолі, ті конкретні шкафчики, ті конкретні, скажімо, там стіл, все це треба прилаштовувати, робити заново. Тобто, якщо генератор можна привести і поставити, і він буде працювати, то трансформаторну підстанцію треба налаштовувати в кожному конкретному випадку унікально, і це 2,5-3 місяці. І це у випадку, якщо у вас справно працює підприємство по виробництву тих трансформаторів, або у вас є оті складові частинки, з яких його можна скласти. В Україні є унікальне підприємство «Запоріжтрансформатор», який сьогодні переданий для потреб Збройних сил, але він переданий за останній час дуже недавно, то раз, і по-друге, по ньому достатньо серйозно вдаряли окупанти, і він там також трошки понищений. Нам наші партнери активно дають оті складові частинки, з яких можна скласти це все. Але окрім того, що у вас є набір складових, вам треба ще мати фізично спеціалістів, які це все зможуть скласти. Ну, людина не може працювати 26 годин на добу, правда? Тобто вона мусить працювати певний період часу, тим більше ми розуміємо, що там достатньо певна кількість людей ще й були мобілізовані, і там бригади є, але бригади є чітко визначені. Ніхто ніколи не рахував, що буде потрібно повністю переробляти і оновлювати ті трансформатори, які стоять десятиріччями з часів Радянського Союзу. Тобто на сьогоднішній момент будь-який приліт шахіда, будь-який приліт крилатої ракети, трансформаторну підстанцію велику, це є надзвичайно велика проблема для тих енергопостачальницьких організацій, які мають це відновлювати. На сьогоднішній момент, по оцінках енергетиків, загальні збитки енергопостачальницької системи України становлять порядку 80 мільярдів гривень. Тобто треба мати гроші, щоб десь закупити оті комплектуючі, треба мати підстанції, треба мати спеціалістів, які потім ті підстанції зберуть.
І все це відбувається на тлі морозу на вулиці, і все це відбувається на тлі постійних прильотів. Тобто ви щось спакували, ви щось змайстрували, ви довели електрику до споживача, в наступний понеділок прилітає черговий шахід і знищує все те, що ви зробили. Ну, тобто, є декілька речей, які треба чітко розуміти. Рівень знищення повітряних цілей має бути вищим. Тобто це є достатньо серйозний запит для наших партнерів давати нам більше протиповітряної оборони засобів для того, щоб ми мали можливість знищувати максимально то, що буде прилітати. Це перший момент. І другий, нам потрібно все більше і більше тих комплектуючих, тих складових частинок, щоб відновлювати оті підстанції. Але ще раз повторюю, навіть якщо це все буде досягнуто, до весни нам точно мати аварійні відключення. Ну, принаймні так. Перше, це планові точно будуть, а аварійні – це кожен раз, коли щось таке прилітає. Тобто виглядає от таким чином.
Зрозуміло. Дивіться. Ще хотів з вами обговорити, у нас кінець року. Ми мало того, що підбиваємо підсумки, ми маємо дивитися в майбутнє, як ми будемо жити в 2023 році. В бюджеті 2023 року була закладена рівень інфляції на рівні 28%. Це, звичайно, дуже вплине на нашу споживчу спроможність, тому що зарплати не ростуть порівняно з інфляцією в такому геометричній такій прогресії. І, звичайно, це накладає свій відбиток на наше внутрішнє життя, на соціальні гарантії різноманітні і те, як будуть жити ми самі, наші батьки, наші бабусі, дідусі і наші діти. Як ви бачите, який розвиток бачите на наступний рік? Що от мене цікавить уже конкретно ціни на продукти харчування, наскільки вони зростуть, на які категорії продуктів харчування, чого варто очікувати, як ви вважаєте?
Ну, давайте ми почнемо з цього року, напевно. З початком активної фази бойових дій Україна втратила 5 мільйонів робочих місць. Це приблизно 32-33% від загальної обсягу ринку праці. Тобто третина українців втратила роботу.
Як наслідок, ми з вами суттєво втратили і в доходах. Паралельно з цим, інфляція, власне, то, про що ви говорили, це називається індекс росту споживчих цін. Тобто оцінити, наскільки в середньому ростуть ціни, можна, аналізуючи термін, який називається інфляція. На сьогоднішній момент загальна інфляція у нас десь приблизно на рівні 27%. Тобто, якщо ми беремо ціни листопада місяця 2021 року, порівнюємо його з цінами листопада місяця 2022 року, то в середньому ті ціни виросли на 26,5%. Але ми з вами говоримо про загальну інфляцію, при тому, що деякі складові нашого споживчого кошика в цінах не змінилися зовсім. Ну, наприклад, як ми з вами платили за кіловат-годину електричної енергії гривна 67, так ми і платимо нині зараз так само. Це при тому, що, скажімо, в Європі та ціна на сьогоднішній момент становить десь приблизно 40 центів за кіловат-годину. Ну, от, щоб ми розуміли різничку. У нас, ну, рахуйте, десь на рівні 5 центів, та? Трошки навіть менше. 4 центи. Ми з вами платимо 7,99 за куб газу. Європа сьогодні за куб газу платить, ну, от рахуйте, вони встановили сьогодні максимальну ціну на газ 180 євро за мегаватт годин енергії. Це приблизно, якщо рахувати в кубах, в тисячах, в кубах це десь приблизно буде 1980 євро за 1000 метрів кубічних. Тобто євро 80 за куб. Ми платимо 7,99, вони платять євро, ну, рахуйте 2 євро за куб. Ну, сьогодні євро, я просто хочу нагадати, грубо, якщо так рахувати, десь 40 з хвостиком, ну, готівкове, та? Тобто ми платимо 7,99, вони платять 80 гривень за куб. Тобто ті складові, вони не змінилися. Але, тим не менше, інфляція в нас, ну, от рахуйте, я вже сказав, 26,5%. Що ж виросло більше? У нас більше виросла продуктова корзинка. Тобто продукти листопад до листопада у нас виросли з вами десь приблизно на 37%.
Всі продукти чи певна категорія?
Ні, ми говоримо знову ж таки, середня температура по палаті. У нас є то, що виросло дуже сильно. Ну, яйце виросло в 2 рази.
90% росту. Ну, от рахуйте, сьогодні яйце приблизно десь 60 гривень десяток, так? Рівно рік тому воно коштувало 32 гривні десяток. Ну, от, щоб ми розуміли порівняння, так? Я говорю середнє, знову ж таки, яйце, тому що там, якщо при бажанні піти пошукати, то можна
І по гривні 90 були яйця.
і були ще веселіше, так.
І так, і так.
Овочі дуже сильно виросли. Овочі виросли практично на 60-70%. Що ще з таких лідерів? Риба 50% росту. Ну, тут вся риба, що сюди йде в Україну, це ще й глибока заморозка, це імпорт. Давайте ми згадаємо, перед початком активної фази бойових дій долар у нас був по
27-28.
27, 27,5, десь так. Зараз ми маємо готівковий долар 30, 40, офіційний 36,6. Тобто рівно на таку величину у нас виросли ціни на рибу, на банани, на цитрусові, на все те, що їде по імпорту. Але не тільки це їде по імпорту. Далеко бігати не треба. Будь ласка, цибуля. Українська класична цибуля. 70% української цибулі йшло з Херсонщини і півдня Запорізької області, що знаходяться сьогодні поки що тимчасово під окупацією. Тобто вже сьогодні по цибулі в нас є невеличкий дефіцит, що є предвісником подальшого росту цін на саме цей продукт. Якщо по картоплі там ціна ще, ну, вона не сильно виросла, тому що люди посадилися геть сильно, то цибуля, буряк, морква, капуста, ну цибуля лідер абсолютний, суха цибуля. Тобто вона буде рости реально, і ми гарантовані, що там вона перевалить за 100% росту. Тобто дешеві продукти, на яких орієнтується український споживач, вони виросли максимально. Ну, окрім олії. Олія там є своя історія, вона виросла всього лише на 12% за рік. Це просто тому, що різко було обмежені можливості експорту, а ми виробляємо в рік 6,5 мільйонів тонн олії. Внутрішній ринок споживання десь приблизно 450 тисяч тонн. Тобто, якщо у вас у ті потужності, що працюють і виплескують ту олію у ринок, з них не знімати імпортом, знімати експортом у цей обсяг, то у вас ціна просто просяде об'єктивно, бо нема де дівати. Тому там олія виросла всього лише на 12% порівняно з листопадом минулого року. А в принципі, треба розуміти, що основна маса, там молочка, м'ясо, там хлібобулочні вироби, там 32% росту. Тобто продовольча корзинка у нас виросла по-різному, але в середньому там на 35-37%.
І, на жаль, цей процес продовжуватися буде, тобто я вже от приблизно обмалював ситуацію цього року. Власне, втрата роботи з одного боку і з другого боку подорожчання продуктів харчування по різних причинах. Або окупація, або ріст долара, або там різні причини були, або знищення підприємств, як було по підприємствах, по птахофабриках.
Угу.
Вони призвели до того, та ситуація, що реальні доходи українців скоротилися на чвертку, на 25%. Реальні доходи. Що це означає? Що значить реальні доходи? Це означає, якщо, наприклад, ми з вами минулий рік мали можливість за свою заробітну платню придбати, припустимо, 10 буханців хліба,
Угу.
то рівно через рік, тобто зараз, за ту саму заробітну платню, за ті самі ціни, за то все, що є, ми можемо придбати з вами 7,5 буханців хліба. Тобто це те, що називається паритет купівельної спроможності. Тобто, що ми можемо придбати на наші доходи. Тобто, оцей паритет погіршився на чвертку. Це за цей рік. У нас валовий внутрішній продукт впав на 32%, тобто то, що ми виробили за рік, впало на 32%. Економіка просіла, ну, тобто все це зрозуміло. Тепер дивимося, що буде на наступний рік, що закладено в бюджет, що очікується в реальній дійсності. Мінімальна заробітна платня на наступний рік не зміниться. Тобто 6700, як ото було намальовано цього року, як з жовтня місяця 6700 було встановлено, наступний рік мінімалка не зросте. Це при тому, що в бюджет закладено, ви правильно сказали, 28% інфляції. Тобто мінімальна заробітна платня не зрушиться з місця. Тобто треба бути абсолютно свідомим про те, що якщо не рухається мінімалка, то вся тарифна сітка ж не рухається також. Ну, хтось там може комусь там буде якісь додаткові копійки доплачувати, але загалом, в середньому, заробітні платні у нас практично не зміняться на наступний рік. Ну, там будуть індексацію пенсіонерів, але там бюджетні видатки – це окрема розмова. А основна маса заробітних плат бізнес не міняти не буде. В той же час інфляція 28%. І, ну, це так, це прогноз. Цілком ймовірно, що вона може бути і більше. Тому що ми не знаємо, що у нас буде з енергоносіями. Ми ж з вами закінчимо опалювальний сезон, а в нас по традиції в квітні місяці йде перегляд цін на енергоносії на наступний опалювальний сезон. Однозначно їх будуть підвищувати. Ну, я вже вам дав для порівняння, та, от, скільки там в Європі.
Так.
Чому я, власне, Європу порівнюю? Тому що це і на сьогоднішній момент єдине джерело, звідки ми можемо отримувати те, що нам не вистачає.
Тобто, якщо на західних областях України через знищення трансформаторних підстанцій вони не можуть запитатися і отримати потужності з електричної енергії з, скажімо, центру України, наприклад, з якихось ядерних енергоблоків чи з якихось теплових електростанцій, то їм лишається можливість забезпечити себе електричною енергією через покупку, через імпорт електричної енергії з-за кордону, тих самих поляків. Але, людоньки, там же ж 40%, 40 центів кіловат-година. Тобто, якщо ви будете купляти, а у нас з вами ціна є фіксована, хто буде перекривати різницю між тою, що ви купили, і тою, що ви поставили споживачу, побутовому споживачу? Різницю візьме на себе бюджет. Ми ж розуміємо, так? Або енергогенеруюча компанія, або, скажімо, Укренерго візьме на себе збитки, які потім виставить бюджету для відшкодування. Воно ж по-інакшому не працює. Це ми про побутового кажемо, а не побутове підприємство. Вже на сьогоднішній момент Укренерго пообіцяло, що воно вимушене буде підняти тариф на електричну енергію для непобутових споживачів від 60 до 100%. Що це означає? Це означає, що чого, власне, я за це так почав говорити? Тому що оті всі додаткові видатки наших з вами підприємств, переробників аграрної продукції, виробників якихось конкретних послуг, ті самі перукарні, які сьогодні або будуть платити більше міській електромережі, або будуть ставити маленькі генератори і заливати там бензину, щоб той генератор працював, деренчав перед входом в магазинчик і таким чином забезпечував можливості реалізації бізнесу. Він же ж не буде це з власної кишені робити. Він це все перекладе на нас з вами. Тобто ми за кожну додаткову гривню, що потратить Укренерго, ремонтуючи енергомережу, за кожну додаткову гривню, що потратить бізнесмен, купляючи генератор і пальне для нього, все це ляже в ціну товару. Тому, коли я говорю про те, що в мене є сумнів, що буде 28% інфляції на наступний рік, це, власне, підкріплено тим, що коли уряд рахував у ті 28%, він не враховував можливий блекаут. Тобто можливі додаткові видатки бізнесу на подолання оцих масових і дуже довгих відключень електричної енергії. Тому в мене є сумнів з приводу того, що це буде 28, це, можливо, буде більше. Я намагався пояснити, чому. І як наслідок, рівень падіння реальних доходів населення буде вищий, тому що, як я вже сказав, з заробітними платнями там будуть проблеми.
В той же час фактичні видатки, вони виростуть. Тому що, ну, ще раз повторюю, це все, що потрачено на відновлення енергетичної системи України, воно в кінці кінців оплачене буде кінцевим споживачем. Тобто нами з вами.
Зрозуміло.
Отак воно виглядає.
Пане Олеже, я вам дуже дякую за детальний аналіз і прогноз. Хоч і не в деякій мірі він не втішний, але тим не менш маємо сприймати ці реалії. Олег Пендзин, виконавчий директор економічного дискусійного клубу, економіст, був з нами на зв'язку. Друзі, ви дивитесь «Знай ua», підписуйтесь на наш YouTube канал, будете знати більше.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, Майой.